Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні у нас восьме вересня, шістдесят діб нашому бройлеру. Сьогодні я хочу вам розказати про дуже дивний, навіть не розказати, а показати про дуже дивне спостереження, яке у нас відбулося вчора. Так, друзі, сьогодні у нас сьоме вересня. Бройлеру вже п'ятдесят дев'ять днів, чи п'ятдесят вісім, чи п'ятдесят дев'ять, я вже не пам'ятаю. Дуже заморився. О. Тобто, що ми бачимо? Кури позбивалися докупи. Сьогодні я придбав тирсу, дерев'яну стружку вирішив. Ну, тобто, як вийшло, солома у мене скінчилася, вже сьогодні день прибирати. Убрали солому запачкану і вирішили тирси насипати, так як солома закінчилась. І що ми бачимо? Кури бояться по неї ходити. Вони не звикли. І тому у них, у неї зараз стрес, паніка. Вони намагаються стати на підставках для поїлок годівниць, щоб менше перебувати на дерев'яній стружці. Тобто вони бояться цього. Бачите як? Тому, який я... Воно, воно що роблять. Ух ти! Куди?
Дай.
Наталка, давай. Зроби йому. Тобто, який ми можемо зробити з цього висновок? Якщо ви намагаєтесь, тобто, з першої доби привчайте цеплят до тої підстілки, яка буде надалі. Якщо солома, то солома до кінця. Якщо стружка дерев'яна, то стружка до кінця. Так, Наталка?
Да.
Руки трусяться у мене, як алкаша. Ну, от. Вирішив це засняти на відео, показати вам, що відбувається.
Я в шокі.
Ми навіть не очікували такого, ми думали, ми змінимо і нічого не суттєво не зміниться. Але як ми бачимо,
Вони не можуть зрозуміти, що це таке.
так, але ми бачимо, що бройлер почав безпокоїтись. Ну, подивимось, давайте декілька годин пройде, подивимось, е, що буде, чи звикне, чи ні. Е, бо у мене там ще,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, ні. Кут.
бо у мене ще залишилось там трішки буквально соломи, можливо, тонким шаром насипав.
Та звикнуть, він уже лежить.
Так куда?
Можливо, тонким шаром насипемо зверху на цю стружку. Так, ну я поки вимикаюся, піду додам їм води, ще одну годівницю, та й потім ми включимось. Це жесть, просто жесть. Пройшла година. Підстелив я їм трішки соломи. Ну, соломи у мене більше немає. Дивіться, вони майже всі збились на цю солому. Тут все пусто. Ці треба, це, мабуть, оці бояться перебігти туди. А оці всі лежать на соломі. Жесть. Неочікувано. Так, що ж, друзі. Один мішечок я знайшов соломи. Завалявся у мене. На щастя. І розкидаю його дуже тонким шаром зверху по нашій дерев'яній стружці. Як ми бачимо, бройлер вже розбігся по всьому вольєру і вже почав їсти, пити. Це, це дуже дивно. Я не думав, не очікував, що буде така реакція. Вони просто перелякались, перепригували цю тирсу з годівниці на поїлки і так далі. Поки я не, не розстелив тут маленький шматочок. Збились тут купою. Коли все розстелив, то вже по всьому вольєрі бігають. Ну так. Вважаю, що наступний, як то правильно казати, завіс. Наступна партія буде сразу у нас на тирсі і сразу буде привикати до тирси, щоб таких приколів не було. Чому тирса? Якби солома, начебто неплохо. Ну, тирса, як мені кажуть, і на свою думку, звісно, тирса буде абсорбувати цю е, зайву вологу, і це, я так вважаю, дасть мені там три, чотири, п'ять діб, щоб не прибирати. Та й далі вже ще похолодає, тому можна буде додавати байкал, бо байкал буде підігрівати цю підстилку. Тобто і вона буде тепла і менш волога. Ну, а там як буде, подивимось.
Подивимось. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас восьме вересня, шістдесята доба нашому бройлеру. Залишилось із тридцяти двадцяти чотирьох голів по певним причинам. Е, так, що я можу сказати? Поступило таке питання в коментарях. Е, чоловіка е, падає, е, як я зрозумів, на лапи бройлер. Е, як він пише, паралізує лапи або шию. Е, заводчик бере птицю сімсот грамів, тобто, я так розумію, це десь два-три тижні птиці. От, підрощену птицю бере. Е, і потім починається проблема. То паралізує лапи, то паралізує шию. Ну, е, так як у мене досвід невеликий, і я не ветврач, я не можу певно сказати, в чому справа. Е, причин е, може бути багато. І перегрів цыплят, і брак місця, і ну, бракує місця, і е, умови утримання, е, знову таки, незбалансована годівля, е, не той комбікорм, тобто причин може бути, може бути багато. Але е, на що я більше грешу в цьому випадку, що людина бере підрощену птицю, е, тобто невідомо, в яких умовах ця птиця утримувалась, чи пропоювали її, чи вчасно давали їй е, вітамінні комплекси, антибіотики, е, яка порода птиці, яке яйцо було. Ну, дуже багато питань е, щодо того, коли ти береш підрощену птицю. Тобто вона е, жила в одних умовах, потім змінили умови на інші. Це все стрес для птиці. Е, отсюда і поганий, погана набор, поганий набор ваги та інше. От, тому я раджу брати птицю для себе, якщо ви хочете побачити результат, це все ж таки з перших діб, щоб з перших діб ви, ви бачили цыплят, їхній розвиток, як вони набирають вагу, чим ви їх пропоюєте, чим ви їх годуєте та й таке, які у них умови утримання та інше. Що стосується саме моїх птахів, які падали в мене на лапи.
Падали на лапи у мене із тридцяти голів три цыплята. Перший воно спинка, зараз він чотириста кілограмів, зараз він воно біля кормушки годується. Він ото як упав, тобто вони як упали, ось вона спинка. І я їм почав додавати трикальцій фосфат у комбікорм у пропорції два відсотки на кілограм корму. Тобто я починав спершу з нуль цілих п'ять десятих відсотка на кілограм корму і поступово е, додавав дозу. Друге це ось головка е, і крилишко. Всі ці три птахи упали на лапи. Через деякий час вони стали на лапи, почали активно розвиватися, бігати та й таке. Ну потім щось знову пішло не так, було жарко, літо було спекотне, вони знов таки, і, е, лише ці двоє попадали на лапи. В чому проблема, я не знаю. Е, тобто я вважаю, що може це е, також е, причина в самої птиці. Може слабка птиця, може ще щось. Воно, бачите, е, тобто він зараз уже стає у мене, е, іде, іде до годівлі, іде до поїлки, вже самостійно п'є і їсть. Е, так, бачимо, що йому важко, все-таки дупу валить назад, але він намагається стати, щось ходить, щось пересувається. Бо ще тиждень тому він взагалі сидів на дупі, навіть і не мог стати. Всі його попитки, спроби стати на лапи закінчувалися тим, що він дупою просто е- назад, ото крилями махає, і дупа назад, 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 і отак він жопою назад пересувався. От. Що я зробив? Я їм продовжив давати трикальцій фосфат, пропоїв іще раз чиктоніків, е, перемотав лапи мотузкою, якщо ви бачите, вон мотузка, щоб їхні лапи не роз'їжджались в сторони. Бо коли я почав помічати це, вони стають, лапи роз'їжджаються та вліво, та вправо, і вони просто не можуть втриматися, не можуть їх як би докупи свести. Тому їх змотав мотузкою, так же само і крилишку. Де ти? На сьогоднішній день вони вже добре пересуваються е, відносно того, як було. Тому що коли вони знову впали, мені доводилось їх брати, підводити до поїлок, тримати їх, щоб вони пропили, потім до годівниць, щоб вони поїли. От, е, тобто я майже доби три-чотири сидів біля них і їх оце по черзі підводив до поїлок і кормушок, щоб вони собі поїли, попили. На сьогоднішній день вони вже самостійно пересуваються, самостійно годуються та й п'ють. От. Ось крилишка, вона вже стає сама, пересувається сама. Е, да, не так, як інші. Бачимо, що вона якби шкандибає, але тим паче мені вже не потрібно сидіти і тут слідкувати за нею, щоб вона поїла, попила. От. Е, мотузка, вона робить свою справу в цьому випадку. Е, ну, гадаю, що е, могла бути ще причина в тому, е, що вони на сьогоднішній день такі слабкі на лапи, е, тому що перший, іменно перший тиждень, два тижні, е, я не додержався декількох правил. Е, тобто я їх перегрів їх, вони лежали, хекали, погано їли, погано пересувалися. Звісно, прирост ваги не було і розвитку не було. Ну і по-друге, це вибрав невірний комбікорм, їм бракувало просто кальцію в раціоні. Тобто це могло дати знати о собі тим, що в подальшому вилізло отаке. Ну, знову таки, спинка, ну, він як встав, і все, і більше він уже на лапи не падав. Ось ми бачимо, він щось чухається. Він самостійно передвигається, бігає. Тобто, ну, мабуть, він більш сильніший за них. Воно, бачите, встав собі та й пішов. Да, вага вже за чотири кілограми, то йому вже важкувато ходить, ну тим паче. Він, йому не треба, як то кажуть, няньку. Воно, пішов собі. Гоп-гоп-гоп-гоп. До речі, коли в погреб спускаєшся, щоб взяти собі якусь там консервацію, чутно, як вони тут стрибають, ходять, таке враження, що слони ходять, а не бройлери. Ну, отак от. Звісно, це все мій досвід, це мої помилки, виправлення помилок, своєчасні вживання заходів, щоб птицю і вилікувати, і підняти на лапи та інше. Тому я гадаю, що цей опит, цей досвід, можливо, буде комусь теж до речі. Хтось може підчерпнути собі, собі якусь інформацію, щоб не допускати тих помилок, які допустив я. Це все, да, є у мене в попередніх відео, я це все обговорював, все розказував про брак місця, про бракування місця, про годівлю, про температурний режим та інші питання я підіймав. Якщо у когось ще возникнуть питання, чи буде щось цікаве, будь ласка, залишайте коментаря, пишіть, я з радістю відповім, якщо я буду, скажімо так, буду знати, знатися в цьому питанні.
Також в цьому відео я вирішив е, дати відповідь на коментарі, які мені залишили. Тому я дуже дякую вам за те, що ви е, оставляєте коментаря, ставите вподобайки, е, залишайтесь з нами, підписуйтесь на мій канал. Це дуже мотивує для подальшого зняття відео е, та й таке. От. Тому на цьому будемо завершати наше відео. Чекайте наступних частин. Кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин. До зустрічі, нехай щастить!